Президент України Віктор Янукович підписав закон, що передбачає повну заборону куріння у громадських місцях. Наскільки ефективними, на думку гостей, журналістів та ведучих телеканалу ТВі будуть такі нововведення, дивіться далі.
Я не раз була, скажімо, в Америці і була свідком от еволюції різних правил, які забороняли курити в приміщеннях, в кафе, в місцях, де є багато людей. І я розумію, що ці речі дійсно обмежують. Оскільки ця звичка дуже шкідлива, оскільки вона призводить до онкологічних захворювань, оскільки ну, діти, підлітки дуже часто не можуть протистояти цьому, то я вважаю, що будь-які заборонні засоби, вони, ну, мають місце бути. Тому
А, Очень позитивно отношусь к этому законопроекту, который запрещает курить в публичных местах. А, За границей очень приятно находиться в заведениях, в ресторанах, клубах, потому что там нет этого вечного ды- дыма и вони, прямо так скажем. И являясь пассивным, пассивным курильщиком, мне было очень некомфортно находиться в этих местах, и теперь я надеюсь, что буду чаще посещать их. Очень надеюсь, что это повлияет на, на уменьшение количества людей, которые курят.
Сама по собі ідея заборони паління, в принципі, це безумовно позитив. Люди, які не палять, ну, на власному досвіді, не мають страждати і псувати своє здоров'я через тих, хто палить з якихось там своїх причин. Тому заборонити, безумовно, так. Але чи буде діяти заборона? Напевно, що ні. Бо у нас заборон багато, але закон як дійшло, як повернув, так і вийшло. Тому, скоріш за все, і цей закон, як і низку інших, в Україні просто не будуть виконувати.
Вважаю, що це абсолютно позитивний момент. Єдине питання, як цей новий закон щодо повного, повної заборони тютюнопаління в громадських місцях будуть виконувати наші власники цих закладів і наші громадяни, які тепер зможуть написати заяву в Комітет захисту прав споживачів, і кожен такий випадок буде розроб-, буде розглянутий, і заклад буде оштрафований на значну суму. Так що я вважаю це абсолютно позитивним кроком.